Як з перших слів зрозуміти, ви попали в авто із США до аферистів чи ні? Ну, дивіться, телефонуєте, кажете: "Добрий день, а можна в дванадцять тисяч доларів під ключ замовити авто із США?" Якщо вам кажуть: "Так, звісно, вам B M W, Mercedes, Audi, Lexus, що більше подобається, яку виберемо?" Знайте, ви попали сто відсотків до аферистів. Якщо вам скажуть: "Вибачте, але в даному бюджеті авто із США не виходить і потрібно замовляти там до п'яти років, це можуть бути такі автомобілі, бюджети можуть починатися з таких, то там в цьому бюджеті можна тільки приви- привезти, і ремонт е, буде ще в автомобіля", ну і ремонт не "та дивися, там крило пом'яте, дверку поміняв, все, більше нічого робити не треба, п'ятсот доларів, там тисяча, півтори". Ні. Ремонти на авто із США на сьогоднішній день починаються в середньому від чотирьох-чотирьох з половиною, це якщо недорогі запчастини в автомобіля і дійсно мало пошкоджень у ньому було. А якщо більше, то значить більше. І якщо ми говоримо за преміум автомобілі, то знову ж таки ще більше. Не давайте себе дурити, купуйте тільки кращі автомобілі в перевірених компаній. Але якщо все-таки хтось обіцяє дешевше і хочеться спробувати, знаєте, як перевірити.